Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. Сьогоднішнє відео буде дещо такого ретроспективного роду. Хотілося б знову поговорити про ножі з клинками типу американський танто. Ну, якщо вам подобаються такі ножі, <laughs> то це вже надовго, бо сплутати американський танто важко з чимось ще, і свій неповторний вигляд та свою харизму вони безперечно мають. Ножів такого типу в асортименті магазину Grand Way доволі багато, і це зрозуміло, бо мають ці ножі і своїх прихильників, мають вони постійну таку популярність, да і куди в наш час без цієї, скажімо так, оправдано модної теми. Але серед усього асортименту, серед усіх тантоїдів з асортименту Grand Way, не можна не згадати, а ножі бувають і доволі різні, і великі, і маленькі, і фіксовані, і складані, але ось 2307 Grand Way виділяється серед усіх, бо за своїм дизайном це, ну, справжня така маленька катана, от дивишся на нього. Ніж дійсно дуже цікавий, дуже класний, і хотілося б показати сьогодні його варіант з дамаським клинком, свого роду топ цього своєрідного асортименту. Ніж дійсно вартий того, щоб знову звернути на нього вашу увагу. І ось наш герой. Бачимо дуже красивий такий малюнок сталевий на ньому, за який полюбляють так дамаську сталь. У цілому, що можемо сказати про цей ніж, якщо коротко. Grand Way 2307 HRD, варіант з дамаської сталі, такий собі типово нефіксований ніж танто у його традиційному розумінні. Його клинок довжиною 146 мм і товщиною 3,8 мм виготовлений з тої самої дамаської сталі. Ця сталь міцна завдяки особливостям і строю клинка дає можливість добре різати, добре рубати і добре колоти, бо це той самий знаменитий кінчик ножа типу американський тант з великою здібністю такої на пробой. Заявлена твердість сталі становить 57-58 за Роквеллом, і це зовсім немало. Руків'я типу фултанг з дерев'яними накладками, на які намотан міцний шнур чорного кольору. Латунні больстери навершя дуже добре підходять цьому ножу і вдало доповнюють його образ. Ніж продається в комплекті з міцними шкіряними піхвами, які легко підвішуються на поясний ремінь завдяки своїй широкій шльовці. В цілому ніж міцний, надійний і дуже зручний в роботі. Він дійсно чудово впорається з найсерйознішою роботою. Крім того, цей танто дуже красивий і може бути чудовим цінним подарунком, навіть якщо це подарунок самому собі, такому гарному та класному. <laughs> І такий подарунок дійсно буде обов'язково гідно оцінений. Ну, зараз маленький тест, як цей ніж буде різати. Ну, а чого ми ще хочемо від дамаської сталі? Ріже зовсім і зовсім непогано.
Бачимо піхви, доволі цікаві, вільний підвіс, товста надійна шкіра, яка не змінює свою форму, прошиті якісно, піхви дійсно вдалі. Але хотілося б нагадати, що 2307 – це ціла серія ножів з дещо різними дизайнами, з різними сталями на клинках, і можна з цієї серії вибрати саме те, що вам до вподоби. Ось мені до вподоби це фото. <laughs> Майже так я і використовую свій 2307, бо, чесно кажучи, це ж мій перший грандвеївський ніж. Куплений він дуже давно. Це мій великий ніж, бачите сліди, ну те ще знущання активного використання і сліди тих часів, коли голос за кадром, скажімо так, ще не вмів охайно, то добре заточувати ножі. А ті люди, яких я навчався цього робити, ну вони вважали, що подряпини на лезі після заточування це нормально. І у цьому навіть є деякий такий шик, бо видно, що ніж заточувався і ніж працював. Зараз, звісно, цю думку важко підтримувати, але що добре у цих подряпинах, може дійсно показати, що ніж працював і ніж працював багато років. Ну, пройшов дещо таку невелику кастомізацію, темляк дещо з таким ленивим вузлом, який нам нав'язав, такий нав'язав, але темляк цьому ножу дійсно потрібний, бо гарди дуже йому не вистачає, може головне, що не вистачає йому. І ця от обмотка тканева, вона, якщо ви багато працюєте з біологічними рідинами, бо це ніж все ж таки зроблений для роботи по м'ясу спершу, тканина, шнур, він дійсно намокає, він дійсно може пропитуватися та просякатись, так, чи як можна сказати, забруднюватися біологічними рідинами, але він не стає ковським після цього. Ніж ви продовжуєте добре утримувати в руці. І це добре, він не ковський, зовсім не ковське руків'я. Ну а шнур потім можна змотати та вимити. Просто стираєте його та й усе. Це дуже добре, дуже просто, дуже легко, може трохи заморочно, але оце великий плюс не ковкість дещо компенсує оцей головний недолік такого руків'я, що воно просякає рідинами. Якщо ви чистюля, ви це зробите, ви його відстираєте. Якщо побачимо от під обмоткою, там ви можете бачити чесний фултанг з дерев'яними накладками. Накладки дерево таке грубувате, дещо не оброблене, але спеціально не став його полірувати, щоб шорсткість його залишалася і щоб шнур, обмотка добре чіплялася за деревину та також не ковзало, не з'їжджало по ньому. І воно дійсно добре Головне, що хотілося б сказати, ось по-чесному, чому показується такий ніж в такому стані. Ніж активно використовувався багато років. Ну ось точно скільки не скажу, але більше ніж 10 років. Більше, більше, набагато, мабуть, більше. Це мій основний великий ніж. І працює він не менше, ніж мій основний EDC ніж Victorinox Nomad. І от бачимо, він на рівні з Victorinox, який теж багато використовувався, ну, збільшого в міському середовищі. Цей ніж теж дуже багато використовувався, дуже багато працював. І, знаєте, ніяких поганих слів я про нього не скажу. Ось бачите, ті шорсткі накладки не обробляв, не полірував, вже казав чому. Воно не потрібно. Її ніхто не бачить, а тому що вона така шорстка, обмотка, шнур з неї не сповзає. Є свій у цьому сенс, є у цьому свій плюс, скажімо. Взагалі можна було б зробити якісь нові дерев'яні накладки і не робити обмотку з шнура. І інколи така ідея приходить, мабуть, колись не на цьому, а на іншому, мабуть, ножу попробую це навіть і зробити. Що я можу вам сказати? Заточується легко, за всю свою, скажімо так, роботу жодного важкого пошкодження лезо не отримало, хоч і використовувалося і по кістках, і ось кінчик цієї ножа дуже добре заганяти між позвонками, так, у тушки, яку ти обробляєш, і розділяти її. В сустави добре він проходить саме завдяки оцьому своєму агресивному кінчику катанівському. По м'ясу, по тушці, так, невеликої тварини чи птаха, работає цей ніж дуже добре. Нічого поганого не скажу. Ніяких косуль кабанів не обробляв, вибачайте, а ось по птаху чи по великим там гризунам працює тільки в путь. І ось бачите, ніж витримав більш ніж 10-річне активне використання. Що це може означати? Що в асортименті Grand Way є багато ножів, є ножі подешевше, є ножі подорожче. Можуть бути якісь не дуже вдалі моделі? Можуть, як і у всякому асортименті великому, є речі кращі, є речі дещо гірші, бо світ наш не ідеальний за визначенням, тому мають бути речі краще, мабуть, мають бути речі гірші. От про краще ми намагаємося вам розповідати. Є недоліки у ножа? Є. Який, на мою думку, вперше, все ж таки руків'я. Гарда йому потрібна дуже сильно. Ну і про тканинну обмотку вже казав, про шнур, про обмотку. Є там свої плюси, є свої мінуси. О, до речі, якщо такий привід вже з'явився, мабуть, можна обмотку та темляк з його вузлом дещо на ножі на цьому замінити. Раз дійшли руки, мабуть, це і зробимо у цьому відео. І це теж великий плюс 2307 ножа. Легка кастомізація. І ось якщо ви хочете розмову про ніж, грандвеївський ніж, який дійсно використовувався багато, використовувався активно і чесно відпрацював, ось вам приклад такого Живого ножа. Ну і ось з новою обмоткою у нове життя. Хто знає ще скільки пропрацює цей ніж. Став він у нагоді дуже багато разів. Сподіваюся, стане у нагоді і чесно відпрацює ще дуже багато разів. Практично ніж використовували, це видно. І ось хочеться сказати, ось вам приклад, що є ножі в асортименті, які активне використання витримують у кращому вигляді. 440 сталь, Сі, ніж цілком повністю грандвеївський. 2307. Дуже вдала модель. Особливо, якщо вам подобаються ножі у стилі танто. Якщо хочете ніж з чорним клинком, з чорним покриттям, такий ніж є. Якщо хочете ніж з дамасковим клинком з якісним, такий ніж також в асортименті є. Хочете ніж зі шкіряними піхвами, також в асортименті є. І повірте, ніж вартий уваги. Дійсно, о смаках сперечатись нема сенсу, але якщо вам подібні ножі до вподоби, зверніть увагу, цілком можливо, цей ніж і на вас пропрацює свої 10, а то й більше років. Він на це цілком здатний. Ну, у нас на цьому все. Дякуємо за увагу. Бажаємо вам мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей. А, ну, мало не забув. Лайки, дизлайки ставте. <laughs> До побачення.